Спорт, одяг екстра десять кілограмів, ціна три тисячі сімсот тридцять гривень. І перше в нашому лотику таке сіреньке худі, капюшонка великого класного розміру. Наступне худі, таке вау, клас! З капюшончиком, такий класний принт у пташечки. Наступне у нас спортивні штанці такого типу, великий розмір, це у нас зараз розмір М. Дивимося далі. Це у нас опа, худі, оп, зіпка на замочку. Наступне у нас спортивні штанці розміру М, рожеві, жіночі, оп. Далі дивимося. Знову спортивні штанці на зав'язочках. Наступне худі укорочене, жіноче розміру М. Наступне у нас спортивні штанці, велюр, розмір не скажу який, бо не вказаний. Знову ж таки велюр, штанці бордового класного кольору. Наступне у нас, опа, клас. Таке худі класне, тут пише Лос-Анджелес, і це у нас два ікс ес. два ікс ес? два ікс ес? Не знаю. Ніц не знаю. Далі у нас таке класне худі. Дивимося далі. І це, я нагадую, у нас лотик спортодягу екстрового. десять кілограмів, сім, три тисячі сімсот тридцять гривень. Є і худі, як бачите, і зіпки, і спортивні штанці. Міксовані розміри. Хлопчик, дівчинка в нас немає, у нас мікс. Це у нас штанці Puma. Також розміри міксовані, як бачите, від ікс ес до максимально великих людських розмірів. Я найбільше знаходила дев'ять ікс ель, але там прям <clears throat> дуже великі. Це у нас розмір емочка в худі. Наступна зіпка чорна, базова на щодень, оп, з капюшончиком. Далі жіноче худі, таке укорочене, оп, спортивні штанці класного кольору, такі на дотик, як велюр. Наступне у нас Adidas жіноче з капюшончиком, клас. Далі. Оп, худі. Це у нас розмір М. Оп, такого типу. Зіпка пісочного класного кольору. І останнє в цьому лотику. Оп. Це дуже дорога фірма, я знаю. Оп. Хто хоче, пишіть в коментарі.